Вітаю вас! Сьогодні ми виконали замовлення пана Дмитра. Привезли з виробництва наші два бестселери в каретній стяжці. Новинка 2025 року. Зараз перевіримо на справність фурнітуру і будемо пакувати їх у місто Київ. Це крісла нашого власного виробництва, повністю в натуральній шкірі, деревині, найякіснішій фурнітурі з механізмом мультиблок. Також виконали замовлення клієнта ось цей посилений бестселер. Ось такий красень. І він попрямує у місто Рівне. Станом на зараз у нас залишаються ось такі варіанти директорських крісел, бестселер, три варіанти крісла Presidents. Тому, кого цікавлять кріселка, телефонуйте, замовляйте. Сайт Garne Kriselechko у розділі "Нові крісла".